Для багатьох українців цей собор у Львові є не просто храмом, а чимось значно більшим – архітектурною перлиною, сакральним місцем з багатовіковою історією. А це Анастасія Шопська, і сьогодні я вам розкажу про храм, який має відвідати обов'язково кожен турист, приїжджаючи до Львова. На вершечку Святоюрської гори красується один з кам'яних велетнів Львова – собор Святого Юрія. Впевнена, усі ви впізнаєте його на листівках чи фотографіях. Але давайте заглянемо в усі невідомі закутки цих величних мурів, а також розшифруємо закарбовані у камінь таємниці. Мало хто знає та чув, що це не просто собор, а цілий комплекс, і до нього входять церква, митрополичі сади, палац та дзвіниця. Перша документальна згадка про кам'яний храм на Святоюрській горі відноситься до тисяча триста шістдесят третього року, однак зустрічається і більш пізня дата його заснування, а саме тисяча чотириста тридцять сьомий рік. Пам'ятка про цю невелику споруду зберігається у дзвоні, який і до зараз прикрашає вежу собору. Збудований собор за проектом архітектора Бернарда Меретина. Після смерті Меретина у січні тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року будівництво продовжив і завершив архітектор Клеменс Фесінгер. Фундатором Святоюрського собору у Львові був митрополит Атанасій Шептицький. Він хотів створити храм, який би відповідав найвищим досягненням тогочасної європейської архітектури. Однак митрополит не дочекався завершення свого задуму. Помираючи, він доручив своєму наступникові Льву Шептицькому завершити будову храму, залишивши для нього величезну суму грошей. Його стиль барокко. Цей храм не сплутаєш ні з жодним іншим. Він стоїть на терасі, до входу якого ведуть сходи з обох сторін. Головний фасад собору Святого Юрія оздоблений фігурами святих Атанасія і Льва. Інтер'єр собору заслуговує на особливу увагу. Карнизи, скульптури, вази, сходи. Всі ці архітектурні дрібнички виконані найкращими митцями Європи. Особливим є дзвін церкви. Унікальність цієї дзвіниці полягає у тому, що саме тут розташований найстаріший дзвін на території України, який був відлитий у тисяча триста сорок першому році.
Варто також згадати про митрополичі палати. Вони також входять до комплексу собору Святого Юрія. Розташовані напроти собору палати – це покої митрополитів, які були ще збудовані в тисяча сімсот шістдесят першому році. За весь період свого існування собор Святого Юрія був символом українського Львова. Римо-католики недолюблювали цей величний храм, але нічого не могли вдіяти. Та я не буду зайвий раз повторювати те, що вже неодноразово розписано в інтернеті. Хочу лише зазначити, що я не знаю жодної людини, якій би цей собор не сподобався. Собор Святого Юрія насправді вражаюче місце, і з ним варто познайомитись особисто. Адже недарма його внесли до списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. А це була Анастасія Шопська. Па-па, друзі!